Якщо сьогодні дощ, то ярові будуть погані, а калина вродить гарно. З цього часу з'являються перші гриби – сморчки. Наші пращури спостерігали за небом. Якщо на ньому було багато зірок, буде хороший врожай грибів і ягід. Наші пращури примітили, якщо схід ясний, то літо буде хорошим, якщо похмуро, то літо буде поганим, а якщо туманно, бути влітку негоді. Теплий вечір і тиха ніч до спекотного й сухого літа. У давнину в цей день розпочинався вигін худоби в поле. У селян була традиція 22 квітня обходити джерела й проговорювати: «Підземна водиця, відкриваємо тобі шляхи зовнішні». Наші пращури помітили, що можна очікувати сухого літа, якщо до цього дня ще не встановилась стабільна тепла погода. 23 квітня відзначається День пам'яті великомученика Георгія Побідоносця, в народі Юр'їв день. У цей день в давнину спостерігали за сонцем. Якщо сонце зійде червоне у туманному серпанку, рік буде хлібородним. Якщо засівати яровими, у цей час розкриваються бруньки у груші й дуба, сходять нарциси, крокуси, а якщо весна буде ранньою й теплою, можуть зацвісти. Наші пращури помітили, якщо до цього дня води не розкрились, то весна буде пізньою і літо поганим. Якщо вранці мороз, а вдень сніг пішов, то ще цілий місяць буде холодно. У цей день ведмідь з берлоги виходить. З цього дня значно тепліше. Земля прогрівається, сохне. Наші пращури спостерігали за вербою. Якщо вона до цього дня розпушилась, сильного холоду уже не буде. З 25 квітня масово вилітають джмелі, літають бджоли, виходять з нір лисиці.
Наші пращури спостерігали за виділенням березового соку. Якщо у берези було багато соку, вважалось, що літо буде дощовим. У цей час з'являються перші весняні квіти. При теплій весні з'являються раніше, зеленіє малина. У цей час лисиці переселяються зі старих нір у нові. На лисиць нападає куряча сліпота. Наші пращури помітили, що якщо тепло 27 квітня, у перших числах травня похолодає. З цього часу починаються грози, прилітають стрижі й косатки. Вважалось, що бджолиний рій, який залетів на чужий двір, обіцяв господарю дому щастя. Сьогодні калина й горобина бруньки розпускають. При нормальній весні у цей час розпускається листя на березі, з'являються жаби. У садах спостерігається раннє цвітіння вишні.